Вітаю вас, любі друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і я запрошую вас в мій тиждень в'язання. Сьогодні у мене вівторок, і знімальний тиждень я розпочинаю саме з вівторка, 29 серпня, ловимо вже останні просто дні літа. Сподіваюсь, цю газонокосарку вам не чутно на вулиці, мікрофон має мені допомогти в цьому. Отже, ловимо останні дні літа. Скоріш за все, це спекотні дні, не останні, дуже-дуже жарко у нас. Так, і попередній мій влог був присвячений майже весь шкарпеткам, і хочу цей влог розпочати теж зі шкарпеток. Цю пару ви бачили в попередньому влозі, це пара для захисників. Я її принесла, тому що наступні пари у мене також, пари шкарпеток у мене в'яжуться в рамках цієї ініціативи, вона не моя, це шкарпетки захисникам. Я також доєдналася в минулому році, я в'язала лише своїм знайомим захисникам і також донатила дівчатам на пряжу. Цього року ось у мене з'явилося бажання також пов'язати. Я вважаю, що без бажання цього робити не треба, тому що ми все-таки вкладаємо енергетику в ці вироби. Цього року це бажання з'явилося, отже, я в'яжу. Я знайшла, я вже говорила, дівчинку, яка згодилася прийняти від мене шкарпетки і потім їх вже розподілити куди треба. В неї є в цьому досвід. Так, наступна пара – це ось така пара шкарпеток. Вона, ну, бачите, що вона дуже схожа, вона ідентична. Єдине, що вона зв'язана з іншої пряжі, іншими спицями. Тут спиці 2,5, тут поєднання шкарпеткової пряжі і пряжі мохеру. Тут я використовувала, в принципі, залишки кольорової і сірої, і залишки мохеру. Це у мене залишилось з якогось проєкту. Я мохер цей купувала дуже-дуже давно, купувала на якийсь проєкт, у мене він не вийшов, і я потім використовувала вже в інші моменти. Далі, наступна пара у мене була ось така. Ці шкарпетки я в'язала з пряжі вівчарі, зараз я принесу залишка. Я в'язала з пряжі вівчарі, мені здається, називається семівул ця пряжа, я не зберегла етикеток. У мене була ось така чорна і ось така сіра, і з такого поєднання я зв'язала шкарпетки. Ось ця з додаванням, мені здається, ангори, а це просто напіввовна. Тут метраж близько 300 грамів, наскільки я пам'ятаю. Використовувала я тут спиці 2,5, в'язала ці шкарпетки від манжети, вже від носочка. Вони вийшли такі більш широкі, хоча також я використовувала тут, не використовувала, а в'язала на 56 петлях, здається, може і на 60, я не пам'ятаю. Візерунок тут ось такий, найпростіший, типу резиночка, типу заборчик, типу вафельки. Ось, захотілося мені тут французьку п'ятку, просто от як на душу лягали, так і в'язала. Вона також по розміру десь 43, я ці шкарпетки приміряю на чоловіка. В принципі, у мене тут однакова кількість рядочків до миска, до носка. Тут вже така відпрацьована схема і виходить, буде щось мінятися у мене зі щільністю, тоді буду міняти. Ще планую зв'язати такого ж розміру з оцієї пряжі основної і додати п'ятка носок ось цю чорну. Можливо, треба зробити більш високі їх, я подумаю. І я вам говорила про те, що планую в'язати ось такі товстенькі шкарпетки, так, захисникам, я їх і буду продовжувати в'язати. У мене є ще, по-перше, ось ці нитки на товстіші шкарпетки, так, у мене є ще Wool Time, який я купувала, там є темно-сірий, але у мене є і багато пряжі звичайної, тоненької шкарпеткової, тому я вирішила нічого не докуповувати, а собі розмотувати те, що у мене є. Єдине, що я намагаюсь вибирати ту пряжу, яку купувала саме я, не ту, яку мені дарували дівчата. Ну, якщо десь і подарункова пряжа потрапить в шкарпетки захисникам, я думаю, дівчатка, ви на мене не образитеся. Отже, ми з Вікою розмотали вчора ось такі бунтики, і також сюди під розмотувальну руку попали ще ось ці. Ось ця пряжа, її дарувала мені Тетянка, але це будуть шкарпетки мені, це не будуть шкарпетки захисникам. А ось з цих моточків я планую зв'язати шкарпетки захисникам. Це Alize Superwash Comfort Socks, 21 номер і 152. І вчора ми ходили на майданчик, і, звичайно ж, я з собою брала в'язання, і ось такий початок у мене вже є. Тут я роблю більше петель, щоб були вони більш широкі, але за рахунок резиночки, бачите, вони підійдуть і на вужчу ніжку, тобто тут буде варіація. За основу я використовую опис Ірини Бароян, шкарпетки рюш я в'язала. Мені здається, з такої ж сірої ниточки я і в'язала собі ці шкарпетки. Єдине, що, скоріш за все, п'ятку я буду тут в'язати французьку, чогось мені так вона швиденько зв'язалась цього разу, спробую ще тут. Також планую додавати сюди залишки пряжі, і, скоріш за все, це буде п'ятка такою ниткою. Якщо вистачить мені на носок, то дов'яжу ще, можливо, там якусь смужечку на носку. А якщо не буде вистачати, то не буде вистачати, буде лише п'ятка. Хоча, можливо, тут і на п'ятку не вистачить. Побачимо. Побачимо, можливо, просто зроблю якісь смужки. Далі у мене трошки просунувся мій кардиган Авантюрин. Дівчата, Надія, здається, Лоліна, сказала, що це колір океан, <laughs> тому такий океанічний авантюрин. Пам'ятаєте мій новий бунтик? З попереднього залишився ось такий маленький у мене зовсім бунтик, і ось такого цілого бунтика мені вистачило для того, щоб вив'язати повністю тіло. Так, повністю готове вже тіло, закритий тут низ, довжина така ж, як в оригінальному моєму описі. Так, нагадую, що це я в'яжу по своєму опису, кардиган Авантюрин, там він візерунком сітка, тут у мене просто лицьова гладь, але розрахунки, висота, довжина, кількість петель, все абсолютно так, як в Авантюрині, як в тому описі. Дуже подобається мені тут поглиблення, дуже класно сидить горловинка. В'яжу цей кардиган, тут залишилось підняти мені рукавчики і зв'язати рукави. Скоріш за все, я їх буду в'язати на спицях тріо. Тут основне полотно я в'язала на четвірці, здається, чи на 4,5, напевно, на четвірці. Тобто рукавчики буду в'язати на 4,5, скоріш за все, тому що цупкіше в'яжу, коли в'яжу маленький об'єм. Так у мене є, тому одразу буду брати 4,5 і в'язати. Використовую ці кабелі, говорила вам про це, так? І надалі їх також використовую, також зараз вам покажу. Подобаються, вже майже не пахнуть, трошки я відчуваю цей аромат резини, але не критично. Ось такий колір, просто неймовірний. Я змотала ось цей бунтик, мені, скоріш за все, вистачить і залишиться на рукави, і у мене, я думаю, що вистачить на те, щоб змотати ще один в такому ж кольорі. У мене залишилась ще синенька ниточка, залишилась зелененька невеличкий моточок, і у мене є ще два ось такі кругляшка бавовняної різнокольорової ниточки. Тому я сподіваюся, що мені вистачить ще один намотати. Я подивлюся, скільки там буде, яка буде вага, і, скоріш за все, буду в'язати собі футболку з такої пряжі. Ну і, звісно ж, як без невдач, без перев'язів, так просто не буває. Почнемо спочатку. Ось таку пряжу мені дарувала моя підписниця Тетяна. Ось така картопу Cotton Mix, 100 грамів, 150 метрів, тут майже 100% вміст котону, 85 котон і 15 поліестер. Так? Так, поліестер. Ось така ниточка, вона мені дуже подобається тим, що вона така, кажуть таке слово рустикальна, але вона така, знаєте, як справжня, як така ручна, колір не ядрений такий, ніжно пофарбований, і вона неоднорідна, вона не гладка, вона мені дуже-дуже подобається. Коли я побачила ці моточки, у мене, до речі, 5 сірих і 3 ось таких синіх, темно-синіх. Я коли побачила, здається, і в відео я про це казала з розпаковкою, я хотіла, ну, одразу у мене ідея, це смугаста якась кофтинка, смугастий, можливо, топ-футболка. Ось, і сьогодні, коли я подіставала ці моточки, я зрозуміла, що в мене аж 1200 метрів. І у мене, ну, загалом, так, загальна кількість. І у мене, в принципі, вистачає на ту задумку, яку я зараз планую втілити.
Тому що я, коли почала вчора, я вже почала, я думала, що мені не вистачить, і я думала, що це буде все-таки футболка, а не джемпер. Отже, Тетяна подарувала мені ось таку пряжу. Далі, в тестуванні у Ірини я приймала участь, в'язала ось ці шкарпетки, зараз я вам їх дістану. Ось ці шкарпетки, і я коли в'язала, я вам казала, що це гольфи, а візерунок тут мені нагадує колосок. І ось Ірина оголосила конкурс, де треба було запропонувати назву на цей опис, на ці шкарпетки. Я одразу подивилася переклад слова колосок, пшениця, колосок пшениці, тому що Ірина публікує ці описи на Ravelry, і там необхідно, щоб була англійська назва, так, цього опису. Про це я знала. Я подивилася, і переклад пшениці, колоска пшениці англійською звучить як вітер. І мені здалося, що це така влучна назва, тому що тут ось ці такі дірочки, так, такі повітряні, гарні шкарпеточки, плюс цей візерунок мені нагадує колосок. І я запропонувала цю назву Ірині. І, як виявляється, моя назва, там голосуванням якимось Ірина робила в сторіс, набрала найбільшу кількість голосів, я так розумію. Загалом, Ірина вибрала мою назву для цих шкарпеток, для опису цих шкарпеток. І умовою цього конкурсу від Ірини було те, що вона подарує будь-який свій опис переможниці, назва якої вона обере для свого опису. Оце закрутила. Ірина мені написала, що моя назва перемогла, але у мене є всі описи Ірини, тому що я приймала участь в тестуваннях її описів, і тому Ірина запропонувала мені вибрати будь-який опис на сайті Ravelry, і вона мені його подарує. Просто неймовірна, неймовірна якась така пригода, класна, і дуже-дуже тобі дякую, Ірина, щиро дякую за те, що дала можливість, по-перше, зв'язати в тестуванні такі чудові шкарпетки гольфи, і, по-друге, мені зробила ось такий подарунок. І що ж я обрала? Я давно заглядалася на опис від PetitKnit, називається Lyon Sweater чи Lyon джемпер, якось так. Чому заглядалася? Тому що там цікава конструкція, там поєднання азіатського або європейського плеча з одночасним вив'язуванням рукава, як при реглані погоні ми вив'язуємо. Мені цікава була ця конструкція, я бачила на фотографіях процесу, як це виглядає. Мені цікаво було, я приблизно розумію, як це вив'язується, але ж по опису це зрозуміти легше. Отже, я попросила у Ірини саме цей опис, і Ірина мені його подарувала. Я одразу ж дістала цю пряжу, тому що вона якраз мені підходить, там Автор моделі PetitKnit, вона в'язала смугастий джемпер. Я поставлю вам тут десь картинку. Отже, я зв'язала зразок. Спочатку в'язала на рекомендованих спицях, тут рекомендують 5-6, і в описі PetitKnit рекомендує спиці номер 5, вона в'яже, мені здається, з вовняної якоїсь нитки. Я не дивилась, чесно кажучи, яку нитку там пропонує автор, я взяла ту, яка у мене є. На п'ятірці зразок у мене був як сітка просто, тому я перев'язала його на 4,5, мені полотно подобається наразі, але я не потрапила в щільність. Заявлена щільність, здається, 16 петель в 10 см, у мене більше, у мене там 18. Але це мене ні разу не лякає, я вмію працювати з описами, я знаю, як мені перерахувати для того, щоб в'язати, і дівчатам, хто також у мене і в тестуванні, і ті, хто купували описи і не могли потрапити в щільність, я також допомагаю перерахувати. Отже, я перерахувала собі опис і розпочала роботу. Так. Розпочала роботу, там в'яжеться спочатку основним, це у мене буде сірий колір, а потім додаються там смужки. І ось на такому етапі у мене вже робота. Отже, тут європейське, японське плече, по-різному його називають. Це коли ми набираємо лише горловинку, ось тут ширину, так, а потім додаваннями формуємо плечі і потім від плечей набираємо перед. Ось так. Тут фішка від PetitKnit, що тут ще й рукава в'яжуться разом. Я вже дов'язала до моменту, коли мені необхідно ось тут об'єднати, набрати петлі і об'єднати в'язання в кругову. І подивіться на ось цю горловину. Можливо, вона так і має бути, така вузька. Ось ця ширина, висота, що це таке? Ось ця отвір для горловини дуже-дуже вузький. Мені от зараз, якщо тут набирати петлі, це у мене буде прямо під горло. Я цей фрагмент поки залишаю, я не буду його розпускати, я не буду тут щось гарячкувати, так, і щось одразу тут переробляти, нехай полежить, тим паче мені є над чим працювати, мені треба закінчити тут рукави в цьому авантюрині. Я знаю, що дівчата в'язали, я бачила в англомовних ютуберів, я бачила, що в'язали, і все було в них добре. Можливо, моя пряжа тут не підходить. Перевіряла я щільність, наче щільність у мене така сама, як і на зразку. Тобто так, щоб я тут з щільністю щось наплутала, то ні. Ось такі у мене просування, результати на цей момент. Зустрінемося з вами вже в наступних підключеннях і побачимо, що ж вийшло, що не вийшло, можливо, щось новеньке з'явиться. Хто його знає, як заверне мене ось ця в'язальна творчість. До зустрічі!
Нарешті цей кардиган в найближчому часі має надію стати готовою роботою. Ми підібрали з Вікторією гудзики і вирішили зупинитися на ось такому варіанті. Цікаво так, підібралися гудзики абсолютно в тон до тієї ниточки, яку я використовувала на саме тіло кардигана. Тут є такий рожевий, тут є такий рожевий і є ще фіолетовий. Я просто гудзички приклала, я ще не пришивала, але вже пів роботи зроблено. Гудзики є, треба тільки сісти і пришити. Сподіваюся, що буде вже не так жарко в якийсь день, і я це зможу зробити, тому що кофтинка, цей кардиганчик вийшов ну, досить теплий, він добре теплий. Мене просили показати, як я зробила клин в ось цих шкарпетках. На цих шкарпетках я вже зробила клин по-іншому, тому можу вам наглядно показати зараз, чим вони відрізняються. І цю пару шкарпеток, і цю я в'язала від носка по своєму майстер-класу. І тут, і тут у мене поверху і по халявці резиночка 2 на 2. Єдине, що тут відрізняється, це ось цей клин. Дивіться, на цих шкарпетках я зробила клин ось такою галочкою. Бачите, це так, як я показувала вам в майстер-класі. Куди показую, не знаю. Ось так, дивіться, галочка. Тобто, коли я в'язала шкарпетку, я її в'язала ось так, я розподіляю зазвичай ось так петлі, тобто у мене на одній спиці петлі всі від стопи, а на другій спиці у мене всі петлі з зовнішньої сторони стопи. І коли я тут робила прибавки, ось тут у мене так, край стопи, ось тут відмічала маркером і робила ось так прибавочки в цю сторону, і з цієї сторони симетрично. Ось тут був маркер, і я ось так робила прибавки. Тобто сама стопа у мене була завжди одного розміру, і отак формувався клин. На цій же шкарпетці, подивіться, немає ось цієї галочки. Чому? Тому що я, коли формувала ось тут клин, бачите, я не відмічала петлі стопи, а робила завжди прибавку на початку ряду і в кінці ряду. І тут відмінність у мене, що в попередньому варіанті, я вам показувала, у мене відходили з цієї сторони вправо прибавки, а тут я робила прибавки з нахилом вліво. І ось так вони виглядають на шкарпетці, ось так вони будуть виглядати на ніжці. Тут вже збавляння після п'ятки я робила так, як я вам і показувала. І виходить, що ось так немає такого явного клину, просто тут йде розширення, і потім я його забираю, це розширення. Ось так. Сподіваюся, що було зрозуміло, і я на ваше запитання відповіла.
Сьогодні вже п'ятниця, 1 вересня, і я вітаю всіх мам, тат, всіх школяриків, які сьогодні відправляються на навчання. Нехай цей навчальний рік буде успішним, буде спокійним, буде мирним. Бажаю всім нам здоров'я і терпіння. Підбиваю я підсумки цього тижня і хотілося б похвалитися готовими роботами, але не так сталося. Шкарпетки мої сіренькі резиночкою, вона на тому ж майже місці, де я вам і показувала. Я почала лише другу халявку в'язати, там буквально, здається, 5 чи 6 рядочків пров'язано. Перша шкарпеточка у мене дов'язана до клину підйому, я ще думаю, як мені робити п'ятку. І над чим же я працювала? А працювала я над ось цим джемпером Lyon светер чи Lyon джемпер, якось так називається він у PetitKnit. І все було не так просто, тому що мені довелося розпустити разів так 12. Чому? Та я не знаю чому. От просто довелося розпустити. То було туго, то було багато рядності, десь я розслаблювалася і в'язала якось не так туго. Тепер я сподіваюся, більше не буду розпускати, я не хочу. В цьому відео я вже показувала ось такої ниточки я в'яжу, не буду повторюватися. І зараз покажу, на якому етапі у мене зараз процес. Я вже працюю з двома ось такими моточками, тому що я вже в'яжу смужки. Я не перезняла на довший тросик. Давайте разом з вами перезнімемо на цей кабель. У мене дуже туге тут в'язання, тому що це бавовна, і я намагаюся прямо по спиці в'язати, не те, що затягувати, а просто щоб петельки були по спиці, для того, щоб у мене не було рядності, тому що я розумію, що бавовна ну ніяк не виправиться після прання, і з цим треба змиритися, але намагаюся все-таки з цією рядністю поборотися. Заодно ви побачите, як я перезнімаю на кабель. Якщо вільно в'язати полотно по спицях, петельки по спицях, так, то перезнімається це взагалі просто на раз-два, все набагато простіше. А у мене тут воно так цупко і щільно, тому ось так маленькими такими діляночками мені доводиться перезнімати, і при в'язанні так само. Трошечки мені незручно через те, що доводиться ось так дуже-дуже цупко в'язати. Так, майже все. Майже все.
Є. Я перезняла це все на ось такий кабель, зараз розкладу і покажу вам, що ж у мене на сьогодні є. Заодно сама подивлюся, бо я на таких коротких спицях в'яжу на короткому кабелі, так, і я не бачу насправді, як виглядає. Ну, але я коли перев'язувала, я в один з разів дов'язала вже декілька смужок, мені здається, 2 чи 3 смужки в мене було, я вже доходила майже до пройму, і я розпустила, зняла спиці і потім вже приміряла, коли планувала розпускати. Тому приблизно знаю, як воно має сісти. Ось на 4,5 в'язала. У мене дуже сильно було косина, почала проявлятися косина, тому я змінила спиці на 5, але зараз бачу, що все одно трошки косина є. Бачите, петельки так виглядають, ніби перекручені на одну сторону, і от за рахунок цього мені здається, що йде косина. Не знаю, в'яжу, далі побачимо. Що я тут замінила? Я тут не зробила поглиблення по спинці, хоча хотіла, і от зараз думаю, що все-таки, напевно, його треба було робити, хоча в описі цього немає, але поки я не буду нічого робити. Але я тут зробила більше поглиблення по горловині. В мене попереду горловина більше заглиблена, тобто я відходила від опису. Я вже майже дов'язала до пройм, хочу дов'язати, подивитися, як це буде на мені сидіти. Я цей варіант ще не приміряла, приміряла попередній, який розпускала, цей варіант ще не приміряла. Але думаю, що буде все добре сидіти, єдине що, щоб воно не косило. А ну скажіть мені, як ви бачите? Я бачу трошки, хоча тут воно сюди наче йде, тут воно сюди йде. Можливо, ВТО це все виправить. В'яжу саме цей. Океанічний авантюрин свій я не брала. А чому? Тому що зависла на цьому процесі, і це не тільки через новий опис, а ще й через нові спиці. Хто уважний та хто підписаний на мене в Інстаграм, одним оком вже бачив, що у мене з'явилися нові спиці. І, можливо, хтось вже і здогадався, що я купила собі набір ось таких спиць Chiagoo. Я вам розповідала про те, що на зустрічі я у Svitlana мала змогу побачити цей набір вживу, подивитися, як виглядають спиці, подивитися, як виглядає з'єднання. І я майже одразу після зустрічі прийняла рішення, що мені такий набір все-таки необхідний, і я замовила собі цей набір. Я замовила стандартну довжину, і я замовила, я так розумію, що найменший варіант, тобто з найменшою кількістю спиць. Тут спиці йдуть від 2,75 і до п'ятірки. П'ятірка ось зараз у мене в роботі. Я собі ще додатково дозамовила спиці 2 і 2,5, здається. Так, 2 і 2,5. Трієчка у мене є нероз'ємна, тому я її не замовляла. Тут трійки немає. Власне, чому я ще задумувалась над придбанням цього набору? Тому що тут є четвертинки 2,75, 3,25, 3,75. Цих спиць у мене немає. Тому виходить, що я 1, 2, 3 пари спиць вже просто купила ті, які у мене немає. Спиці 4, 4,5 та 5, вони у мене найходовіші, тому вони мені зайвими не будуть. Ось так. Також до цих маленьких спиць, які я докуповувала, мені сказали продавець, дякую, прям щиро дякую за те, що звернули мою увагу на те, що тут інший кабель. І мені запропонували ще докупити кабель міні, я так і зробила. Тобто ось до цих спиць іде кабель інший, тут тонше з'єднання і сам кабель тонший. Я пробувала його одягати, але не пробувала ще на ньому в'язати, тому не знаю. В наборі у мене ще йшли раз, два, три кабелі, здається, але мені, скоріш за все, їх буде маловато. Я люблю перезнімати рукави на кабелі, але подивимось, якщо я буду справлятися з ось цим кабельочком, так, то я просто буду в'язати на цих кабелях і все. Продавець мені поклав ще ось такий екулан в подарунок. І що тут ще було в наборі? Щось ще було. Заглушки, ключики, конектори, маркерочки, лінієчка. Ну, стандартно, як в наборах Chiagoo. Це я вже можу з чистою совістю звідси забрати. Я придумаю, як мені ще, вибачте, мікрофон не зачепила. Я придумаю, як мені ще зберігати кабелі, бо мені не дуже подобається ось це тут. Я хочу відкрити спиці, щоб вони були у мене просто спиці. Це я додатково сюди вспорювач додала, тому що зазвичай я беру з собою набір і люблю, щоб у мене все було тут в наборі. Тому сюди я ще рулетку додаю, зазвичай, це я зараз її витягла. До речі, кабелі, напевно, можна сюди запхати, да? О, точно. Я сюди ще додаю рулетку і ще повішу маркерочки, ось ці лампочки, вони мені зручніші. Отже, таке у мене є придбання. Цей набір я купувала в іноземному магазині, який робить безкоштовну доставку до нас в Україну, і заплатила я за своє замовлення і за перевезення по Україні новою поштою. Все.
Я посилання на магазинчик вам залишу. Як на мене, я порівнювала ціни, тут ціни найдешевші, ніж ті, що можна знайти в Україні. Я знаю, що треба підтримувати і дівчат, і магазини тут в Україні. Ось, але кожен робить по своїй ситуації. Так, я замовила тут, я готова була почекати 2-3 тижні, десь, мені здається, я чекала, поки цей набір приїде. Якщо вам потрібно терміново і ви маєте цю зайву 1000 гривень, хочете зробити замовлення тут в Україні, будь ласка, пошукайте в Україні. Я ж для себе обрала ось такий варіант і замовила цей набір саме в цьому магазині. Наразі у мене все, більше новин ніяких немає. Наразі буду з вами прощатися. До нових зустрічей і дякую, що були зі мною.